вісімнадцяте листопада, місто Дніпро, друзі. Як бачите, світофори не працюють. Хоча я бачу, що на стовпах освітлення якесь щось горить. Сьогодні ввели відключення, графіки якісь. Я днем виїжджав на нову пошту там на лівому березі. І шум був просто неймовірний. Везде виносили ці м, магазини, нова пошта, ну все, що бізнес весь. Був на генераторах сьогодні, та й, мабуть, і зараз. Додому я дзвонив, не було світла. І так як не було світла, то і школа також не працювала. Тобто діти не училися. Отака ситуація наразі в Дніпрі. Я тут з лівого берега з нового мосту спустився. От, і стою в пробці вже, мабуть, та ну, більше, ніж двадцять п'ять хвилин, це так точно. Неможливо просто проїхати цей перекресток невеличкий. Просто і банально за те, що не працюють світофори. Але в мене питання друге. Якщо на стовпах горить світло, то чому ж не включити світлофор, який дійсно потрібен? І якщо машини не їдуть, автомобілі, то значить далі теж не працюють. Ми зараз глянемо. Ну, видно, Карла Маркса, там же ж вона як основна дорога. От, і вони їдуть, і від селя неможливо переїхати їй. Ну, ми зараз це подивимося. Така ситуація наразі. В магазині, я дивлюся, горить світло. Ну, це бізнес, можливо, там якісь генератори, десь щось є. Бо треба виживати в цьому світі, торгувати і так далі. Небось, оренди там такі, що мама не горюй. Ну, отак підтягуємося по чуть-чуть, буквально вже з півгодини. Дуже довго. Що там далі, непонятно. Я в новинах читав, що щось дуже, дуже сильно прилетіло у, в Одесі. Загиблих там багато, поранених. В общем, ракети літають, шахеди, все на світі. Неспокійно.
Ну, бачите, от, от, отак їдемо. Верніше не їдемо, а стоїмо. Ну, ось я проїхав двадцять метрів. Чую, як гудять генератори збоку від магазинів. Не знаю, вам чути чи ні, я вікно трошки привідкрив. То реально я чув і зараз чую, генератори працюють. Хоча, як бачите, на стовпах світло горить. Але бізнес кошмарить. І опять таки ж напомню, що світофори не роблять. Ну, я бачу вдалечині, воно, тут є ще світофор один, то якраз він не працює також. Що я й хотів сказати, в принципі. Ну да, везде, везде генератори. Чути генератори гудять. Добре гудять. А от там далі світлофор ще є один. Да, ось генератор працює. Чути, великий. Це якийсь здоровий. Так що якось отак. Отака ситуація зараз в Дніпрі, друзі. Та воно не тільки в Дніпрі. Багато де повідключали електрику. Боюсь навіть представити, що може бути далі. Але все ж таки надіюсь, що все буде добре. Тут уже другі чути звуки других генераторів. Десь отут він гудить. Не пойму. Ну, магазини, від магазинів везде генератори, походу, стоять. Тут також світлофор не працює. Воно він. Воно він. І він не працює. Центр міста, друзі. От така ситуація. Цікаво, що на Карла Маркса працює чи ні. Ну, у нас світла коли не було, трамваї їздили на лівому три. Це мене радувало. Не повністю вирубали, як там, знаєте, в началі колись, що взагалі була тьма. І ми погрузилися в дев'ятнадцятий век. Тут теж гудять генератори везде і вовсю. Но ми зараз тут на головній, тому ще більш-менш якось передвигаємося. Вже вулиця Харківська, допустим, ну вони так ото влазять, знаєте, потихеньку.
Їм важче вже набагато. Тут уже так іде, пропустять чи не пропустять, скажімо так. Так що, люди добрі, де ви бачите світло, це просто все генератори. Ну, а на стовпах, я так розумію, дали світло. Значить, хтось регулює все це діло, значить, хтось в цілому дає вказівки, що так, тут світло давай включимо, а остальне все давай вирубати. Ну, типа такого плану, да? Затори бешені, машин дуже багато. Я виїжджав з запасом, я вам скажу так, а по факту я вже не вспіваю. Ну, так як вони дуже довго їдуть, в мене є підозра, що і на Карла Маркса, іменно, де я буду виїжджати, там також не робить світлофор. Зараз ми це все провіримо, понятне діло. Подивимося. Недовго музика і грала, скажімо так. Хоча так і не скажеш, да, все так блищить, горить, а по факту світла то немає. Виключили. Так, друзі, на Карла Маркса оказалося, що працює світлофор, ось є. Якось ми передвигаємося. З горем пополам, ще мрячка якась пішла, типу доща. Може перейти воно ще небось у якийсь сніг. І все це без світла, і я просто в шоці буду. Ну, бачите, на Карла Маркса працюють. Тобто вони регулюють, де виключать, коли і наскільки. Плюс йдуть ремонти, кладуть брусчаточку тут на Карла Маркса, там розрили, все це діло в кучу, і дуже важко проїжджати з цим, з цим ділом. Там, якщо подивитися, є он, об'їзди, да, там щось роблять. Кладуть вони там брусчаточку якусь. Так, у нас зелений. Пробуємо проїхати. Нам повертати потім наліво. Да, там щось розрили дебеле. І за цього теж у нас, виходить... Давай їдь уже, я ж тебе пропускаю, дурака. О, тепер я буду повертати. Хоча генератори я чую, гудять. Генератори я чую, гудять. Оце ще теж, бачите, із-за цього, що розрили, дуже важко приїхати. А тут я не пойму, чи це від генераторів світло, навіть на стовпах щось не горить, непонятно. Хоча отут горять якісь лампочки. Ну, генератори я чую, гудять. Значить, все-таки я предполагаю, що це просто від магазинів, знаєте, як освітлення таке цікаве, да, щоб йшли люди, скуплялися там і так далі. Можливо, це із-за цього.
Вони виносять. Ну, я не знаю, я так думаю, по крайній мірі. Ну, тут така обстановочка. Тут робить світлофор, он сорок шість, сорок п'ять. Я не знаю, чути вам генератори чи ні? Як гудять. Я думаю, чути, да? Шумлять. Не тихо, я вам скажу, не тихо на вулиці. Шум оцей просто даве на мозги, коли немає світла, шум оцей. О. Ось маршрутка забита. Хтось додому добирається. Да. Ситуація нагнітаюча така. Ну нічого, не треба розстроюватися, друзі. Бо з цими мислями плохими, з оцим усім тільки притягуємо болячки та все на світі. Все буде добре. Дивіться, дорога не освіщається, темнота повна. Гляньте. Це Карла Маркса, це центр. Я в шоці. Це центр. І шум генераторів. От так. Ось, щоб ви понімали, де я знаходжуся. Дивіться, яка темнота. Тут, видно, немає світла зовсім. На стовпах не горить ніде. Така ситуація, мрячка. А зараз якраз по розписанню цьому, що по відключенням, да? Якраз ми з Танею приїдемо додому, виключать нам світло і включать аж після одинадцяти, там, де воно вже й даром не нужне. Ну, в общем, отакі діла. Ну, вони ж нам казали, зас-, запасайтеся м, станціями, да? Генераторами і так далі. Так, тут поліціянти щось стоять. Когось зупинили. Тут теж світлофор не робить. Це дуже плохо. Ну, тут не так насичена дорога, скажімо так. Ну, іменно в плані. Значить, керуємося знаками. Знак стоп, головна, пропустили, поїхали далі. Тут уже все просто в цілому. Ох ти. Тебе не видно, ні... людей не видно, вон переходив у чорному. Не видно ж. Так, а ми їдемо далі. Дивимося, чи нема нікого. Тьма така, <laughs> це просто жесть. Центр города, глянь. Гляньте на це все. Ні один на стовпі, нічого не горить. Просто піпець.
І шум генераторів. Отака ситуація. Барикадно проїхали ми. Це в нас по Торжинського знак стоп. Теж світлофор не робить, нічого, темнота. Стаємо на стоп, повертаємо. Ну, в общем, така ситуація. Дивимося від тіля, щоб не мішати нікому. Да, давно, давно не було. Недовго музика грала, тут щось. Тут щось розрили, хтось від сигналу, комусь мішаємо, боже, я, то я просто в шоці. Люди спішать ще, нервні. Да. Отака ситуація, друзі. Всім мирного неба на зв'язочку, дай Бог, все буде добре у нас. Дивіться, чуєте генератора? І я чую.